І вже завтра у Харківському апеляційному суді говоритимуть про Біланівський ГЗК. Нагадаємо, більше місяця тому Автозаводський районний суд скасував рішення Кременчуцької райради про затвердження схеми планування та розвитку району, яка, серед іншого, передбачала і появу на території Кременчуччини потужного гірничо-збагачувального комбінату. Апеляційну скаргу на рішення Автозаводського суду подало вже саме ТОВ «Біланівський ГЗК». Районна ж рада стверджує, що її цілком задовольняє рішення першої судової інстанції, а кременчуцькі активісти закликають усю небайдужу громаду не прогавити завтрашнє дуже важливе судове засідання і не тільки його. Про усе те більше далі від Вікторії Загорулько.
Другий етап судової боротьби під назвою «Громада проти будівництва Біланівського ГЗК» відбудеться із залученням третіх осіб, причому з обох сторін. Від ТОВ «Біланівське ГЗК» – екс-влада Кременчуцького району, від громади – селяни, правозахисниця і під питанням «Укртатнафта».
На жаль, ми не зовсім знаємо позицію Кременчуцького нафтопереробного заводу. Ми хотіли б його теж залучити в якості третьої особи. Уявіть собі, якщо цей ставок випаровувач поряд побудують кар'єр, що відбудеться з тією масою фенольною, яка зберігається в цьому ставковому випаровувачі. Вони вказують в своєму висновку про те, що є проблема ставкового випаровувача, але як її вирішити, не вказують.
У цікавому становищі опинилася нинішня Кременчуцька райрада. Її, як третю особу, має намір залучити ТОВ «Біланівське ГЗК». У самій же раді зізнаються, вони суто з народом.
Вважаємо рішення суду Автозаводського першої інстанції законним, обґрунтованим, тому що була порушена процедура прийняття рішення щодо схеми планування території Кременчуцького району. Були порушені лише процедурні питання. Тому ми, як відповідачі, погодилися <clears throat> з доводами позивачів і прийняли цю позовну заяву.
Головна проблема в тому, що представництво Біланівського ГЗК чомусь вперто не хоче йти на діалог, говорить вже голова райради Володимир Сіора. Каже, з того часу, як на посаді, а то з кінця лютого, жодного представника ГЗК у приміщенні райради так і не було. Втім, за переконанням пана Сіори, першочергово представництву Біланівського ГЗК треба йти не так до влади, як у люди. Що не йдуть, від того й усі проблеми.
Питання в корні почали вирішувати неправильно. Його потрібно було починати з територіальної громади, з тих людей, які там проживають. Сьогодні йде отака психологічна гра, будуються комунікації, їздять великі машини, оце все, знаєте, нагнітається. Надалі, щоб не було оцих таких резонансних явищ, щоб не збуджувати людей, щоб вирішувати все так, як хоче громада. Давайте по всіх питаннях проводити, і це запропонували люди з сільських рад, давайте по всіх питаннях проводити широкі громадські слухання.
Паритетні умови, а не банальні заманювання. Ось те, чого б хотілося побачити з боку ТОВ «Біланівське ГЗК», каже Володимир Сіора.
Ми в районі в цьому році ніякої допомоги від них не отримали. Дві машини ПМСД пообіцяли на допомогу сільській медицині. Десь у них стоять, їх не віддають. Чого ви не віддаєте? Нема голови адміністрації. Та ви ж не голові адміністрації чи районної ради ці машини, ви ж громаді району віддаєте їх. Оце методи оцього пряника, заманювання, підманювання. Будьте з нами на паритетних умовах.
Вже завтра о 9 ранку усі небайдужі до теми появи Біланівського ГЗК кременчужани мають змогу долучитися до заходу під стінами мерії. Громадські активісти підготували низку резолюцій.
Резолюція буде складатися з того, що ми обурені діями та бездіяльністю міського голови Олега Бабаєва, який жодного разу протягом своєї каденції на посаді міської голови не вжив ніяких заходів для того, щоб захистити Кременчук і райони від біди, яка на нас насувається.
Буде нагода кременчужанам і спостерігати за судовим процесом у Харкові. Громадські активісти вже не просто запрошують, а благають небайдужий люд про підтримку.
Площадь Перемоги, возле городской администрации. В 9 часов мы отправляемся целенаправленно, будем высказывать свой протест в этом судебном заседании. А сейчас есть еще возможность туда поехать, у нас автобус еще полностью не загружен, свободные места есть.